Ви дивитесь «Ранок вдома». Просто зараз ми зустрічаємо в студії нашого експерта-психолога Антона Семенова.
Проблема, з якою спробуємо розібратися сьогодні, це втрата соціалізації.
Угу.
Наскільки гостро це питання стоїть під час війни, що це означає і які має наслідки? Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте спочатку розберемося, що означає саме оце, оцей термін «втрата соціалізації» і чому це така серйозна проблема в психології.
Справа в тому, що фактично соціалізація, тобто наявність соціальних зв'язків, активних соціальних зв'язків, стосунків, це єдиний якби канал, інструмент для покращення психологічного стану, щоб ми могли надати підтримку, отримати підтримку, попросити про допомогу, отримати допомогу.
Угу.
Тобто все це впливає на те, як ми стабілізуємося, балансуємося, адаптуємося до змін, до різних ситуацій. Тому це дуже важливо. Але війна, вона на це дуже міцно вплинула, тому що, ну, по-перше, у когось виявилися розбіжності в деяких принципіальних позиціях. І люди через це, їх стосунки припинилися. Війна все перемішала. Тобто у нас багато розлучень в родинах, серед друзів, серед колег, навіть сусіди, і ти вже не ті. Тобто от звичні стосунки, звичні зв'язки, вони були зруйновані в багатьох ситуаціях.
Так.
Я, я хотів просто доповнити, я перепрошую.
Але знаєте, мені здається, чому? Е, я пер... Так.
Тобто соціалізація, таке поняття, це про стосунки, да? Про відносини.
Це про стосунки, так.
Соціум. Наскільки людина в соціумі живе? Соціум – це ж є населення. Як ти
Угу.
А наскільки актив, активно вона контактує з іншими людьми?
спілкуєшся з населенням?
От якщо дуже просто сказати.
Так.
Угу.
Тобто, скільки, наприклад, можна просто порахувати, а скільки ви часу спілкуєтеся щодня з іншими людьми.
Зрозуміло.
Тобто, якщо людина там
Угу.
Мгм.
спілкується годину, це одне, якщо дві години – інше, а якщо п'ять хвилин на добу, то це зовсім інше.
Мгм.
Ви знаєте, ви сказали стосовно війни. Я завжди кажу, що війна, вона не має кольорів. У неї є або чорне, або біле. І те, що в мирному, в нормальному житті ти на багато речей міг закрити очі, тому що, ну, там були якісь тона в нас, ми могли щось для себе сказати, ну окей, я можу це пробачити, тому що, ну, там щось було те, що ми багато на що закривали очі. То зараз ми бачимо в людях або максимально все хороше, або максимально все погане. Тому, як ви сказали, і сусіди не ті, да, і багато розлучень, тому що те, що ти міг пробачати один одному в стосунках, зараз під час війни ти вже Ти розумієш, що життя одне, і чи варто його витрачати на те, щоб, знаєте, спо- постійно там пробачати, чи, ну, от я кажу, да, там, ну, проковтнув образу і пішов далі.
Так. Кількість ситуацій, в яких нема сенсу терпіти, вона... Контакт з реальністю у людей, чи, чи взагалі через всі іспити, контакт з реальністю стає кращим.
Звичайно.
Тобто людина, звісно, вона не може ховатися від реальних проблем, якщо вони прямо тут і зараз, в якомусь там віртуальному світі. Так, і люди стають більше в контакті з реальністю.
А скажіть, як це впливає на повсякденне життя? От розмова з, от ви кажете, да, що життя в соціумі, наскільки ми часто розмовляємо, як це може впливати на наше повсякденне життя?
Ну, якщо ми говоримо про ту проблему, яка у нас зараз на руках, тобто от це зниження соціалізації, тобто можливості у людей допомагати одне одному і балансуватися.
Угу.
Тобто у нас з одного боку багато змін, багато втрат, багато складних ситуацій, до яких потрібно адаптуватися, а з іншого боку здатність, потенційна здатність людей справлятися, вона знижена через втрату соціалізації, через її зниження. Тому тут а, у нас яка проблема? Якщо людина не може адаптуватися, у неї накопичується напруга усередині, а будь-які стосунки, вони все ж спочатку потребують зусиль.
Угу.
Знаєте, підняти слухавку, а, знайти слова правильні, щоб е, до людини звернутися.
Піти на зустріч. Так.
Це потребує зусиль. А якщо людина виснажена, навіть просто через втому,
Їй не хочеться.
і вона починає уникати, уникати спілкування, так.
Вона закривається в собі.
А через це її можливості отримати допомогу і підтримку теж знижуються.
Зменшується.
І це таке,
Є така у вас класна книжка, бачите? «Поговори зі мною». Дуже класно. І, до речі, ви сказали, да, що поговорити. Іноді кажуть, що найкраще – це коли ти просто виговориш свій біль, ти його не в собі тримаєш, а ти його розкрив людям, і вже легше тобі стає. А якщо ще й ти говориш з професійним, ну, скажімо, психологом або людиною, яка може надати тобі психологічну допомогу, то, мені здається, це набагато полегшує життя.
це дуже потрібно. Да, да.
А скажіть, будь ласка, а як е, цій проблемі можна зарадити? Як можна допомогти такій людині, яка от вона стала соціопатом?
Ну, по-перше, дуже важливо розуміти, що все сводиться до наявності стосунків.
М.
Угу.
Тобто, якщо у людини є стосунки, якщо вона очікує, що їй допоможуть, вона з більшою вірогідністю звернеться за допомогою.
Угу.
Тобто нам потрібна довіра і стосунки.
Угу.
І тут важливо розуміти, що, по-перше, ну, це потребує зусиль. Якщо ви хочете допомогти, треба додати зусиль. Але, на що я хочу звернути тут увагу, що найкращий спосіб допомогти собі – це допомогти комусь. Коли ти комусь надав допомогу, ти відчуваєш себе набагато краще. Твій психологічний, власний психологічний стан дуже покращується. Тому ми постійно радимо, що якщо ви, ну, звісно, якщо ви втомилися, треба відпочити.
А якщо ви почуваєтеся погано, треба комусь допомогти. І це працює і з військовими, і з цивільними.
Зробити добру справу.
Почуваєшся погано, подумай, кому ти можеш допомогти прямо тут і зараз. М- маленька, сварити каву, а просто сказати добре слово.
Нагодувати якогось песика на вулиці.
Так, це дуже міцно працює.
А скажіть, от ми зараз говоримо про, постійно про те, що як людина почувається в соціумі. Я дуже багато людей зараз, мені здається, кожна людина втратила когось на цій війні. Кожна людина, ну, половина населення нашого так, це точно. Як можна допомогти тим людям, які втратили близьку людину, і е, те, що ви казали, так, що розбіжність думок, розбіжність усього, вони не розуміють, чому це саме з їхньою родиною сталося. Як допомогти таким людям? Як?
А, от,
Якщо не хочуть вони йти на контакти, говорити. Просто приходити і сидіти до них, як мінімум.
ну, по- по- по-перше, по-перше, це нормально, що люди, а, і ті, хто зазнали втрат, і ті, хто їх оточують, що вони уникають спілкування. Тому що це складна комунікативна ситуація. Ми до неї, в принципі, не готові. У нас нема в соціумі стандартів, стереотипів, протоколів. І насправді ось саме такі протоколи ми намагаємося поширювати. От у нас є книжечка, вона називається «Як ти?».
Угу.
Вона саме про те, як поговорити з людиною, яка втратила близьких. І там ми пояснюємо, що головне відчуття, яке є у такої людини, це відчуття самотності.
Так.
Вона втратила насправді суб'єктивно не тільки зв'язок з тою людиною, яка пішла, а й з багатьма іншими людьми, суб'єктивно.
Так.
Тобто там куча сумнівів, купа. Ось. І в цей момент дуже важливо а, допомогти цій людині відчути, що вона не, не одна, що поруч є свої. Не просто люди, а свої. І для цього потрібно насправді дуже простий протокол. Скажіть стандартну фразу про співчуття, стандартну фразу про готовність допомогти. Не треба нічого вигадувати, не потрібно якихось особливих слів. Потрібно просто сказати: я тобі дуже співчуваю. Якщо тобі потрібна допомога, можеш звернутися до мене в будь-яку мить з будь-чим. От саме цей, е, е, ця фраза, вона працює як пароль. Ми свої. Я бачу в тебе свою людину. І людина відразу її попускає. Тобто головне, що не треба залишати їх наодинці. От е, чекати якогось доречного моменту, коли можна буде поговорити. Він не настане ніколи.
Угу.
Угу.
Або якщо у вас немає якихось слів, підтримки, мені здається, найкраще це просто прийти, взяти людину за руку, тримати і просто помовчати. Це теж іноді дуже допомагає. Людина, можливо, і не хоче нічого чути, а так вона відчуває, що ти поруч біля неї, що ти її підтримка, і тобі стає набагато легше.
Саме цьому ти мене завжди за руки тягаєш.
Так, звичайно.
Останнє запитання. Ми говорили про те, що зараз дуже багато шлюбів, на жаль, руйнується, так? І дуже багато жінок з дітками виїхали за кордон, вони вже звикли жити самостійно, без чоловіка. Ми знаємо, наскільки важливо налагодити от той контакт між чоловіком і дружиною і взагалі будувати сім'ю. Як, що б ви порадили парам, які зараз на відстані живуть, і вони оце на тих вагах розлучення, чи все ж таки вберегти шлюб, коли чоловік залишається тут, а дружина з дітками там? Що б ви порадили таким сім'ям, як пережити цей складний момент?
Ну, тут питання а, дуже індивідуальне. Да? Тобто, звісно, все, що можна порадити, насправді, ні конкретне рішення, ой, вам краще так чи краще так. Ні. А я можу порадити, що треба з кимось про це поговорити. А просто якоюсь дружною людиною, не, не обов'язково це фахівець з психології, але друг, з яким ви, якому ви можете довіряти, чи подруга.
Поділитись.
І поділитися, і проговорити цю ситуацію, проговорити свої складнощі, свої сумніви. А просто коли ми говоримо це в голові, ми не договарюємо фрази до кінця. Ми не, а, не, не контактуємо насправді з реальністю повністю. А коли ви говорите з іншою людиною, ви ну, просто мусите якби договорювати речення.
Угу.
І саме оце проговорення від тої людини, яка слухає, не потрібні ніякі поради. Потрібно просто співчуття і, от, як ви правильно сказали, побути поруч, якщо потрібно, потримати за руку. І ось цей контакт зі своїми сенсами, зі своїми бажаннями, зі своїми потребами, зі своїми складнощами дозволяє людині адаптуватися, зорієнтуватися в ситуації і прийняти якісь рішення. Наприклад, що я буду боротися за ці зв'язки, я буду докладати щодня зусиль, щоб їх зберегти, а там подивимося, коли ми зустрінемося.
Угу.
Або, навпаки, я не буду витрачати на це час, тому що я давно знаю, що це не має сенсу. Людині треба визначитися самой. Але от коли ми приймаємо рішення свої усвідомлені, проговорені, осмислені, тоді ми стаємо сильнішими.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Дякуємо за консультацію психотерапевту Антону Семенову і з нетерпінням чекаємо на нову зустріч вже за тиждень.
Друзі, а просто зараз помилуємося народним вбранням Херсонщини у проєкті «Спадок».